Усім привіт! Це програма «Гармонія». Сьогодні ми поговоримо про п'ять елементів енергетичної системи організму, які між собою ну дуже тісно пов'язані. Енергія одного елементу плавно, потихесеньку перетікає в інший. Так було раніше, так є зараз. Ну, я думаю, що так буде завжди. Але принаймні про це набагато більше знає езотерик Олександр Шинкарук, якого я рада вітати у нашій студії.
Друзі, найщиріші вітання на хвилі бадьорості, радості і гармонії. Оленко, ти гарно все це нагадала, перелічивши, але знаєш, нам кожному із нас слід врахувати особливу деталь. А зараз ми фактично з вами щойно завершили цей мужній марафон. Так, так, так.
Святкування, так, сидіння за столом, переїдання <laughs> декого.
Щойно, щойно, та от ви, ти можеш перерахувати всі ці компоненти, в яких ми брали участь. А я скажу, що внаслідок цього кожен із нас відчув. Це, знаєш, якась така м- в'язкість, вялість, перевантаження. І що саме важливо, що відкликається наш організм, відгукується, це така, ну, брак сил, правда? Хочеться спати, ти просто, здається, просто випадаєш. Отут дійшов, що зробив, і ти вже готовий просто відключитися. Власне, ось ці певні випробування, які ми щиро довірили своєму організму, мужньо перевіряли його на да, перевірили його на можливість розширення в цю сторону, в цю, в цю, в цю, одним словом, все перевірили.
Перевірили його, так, так. І тихенько тепер на дієту перейшли.
Тому, друзі, сердечно хочемо сьогодні з тобою, Оленко, нашим всім слухачам і глядачам передати таку систему, яка дозволить нам почуватися себе от в такі дні, коли на вас навалюються максимальні навантаження, і щоб ви були завжди в формі, щоб вам завжди не бракувало сил, є система, яку я отримав в форматі, скажімо, міжнародного вебінара, яка дозволяє з п'яти компонентів сили відчути такий енергетичний вибух.
Так.
А тобто ми можемо з вами для себе взяти за основу цих п'ять елементів. Вони мають певні підпункти. І суть дуже важливо, щоб ви просто пам'ятали, що ці п'ять елементів, звичайно, прекрасно, якщо ви їх використовуєте. Зрозуміло, що кожен із нас є в міру така людина, яка, ну, наприклад, може відстрочувати початок чогось. Я почну це з понеділка, ну, з того, що буде в кінці місяця.
<laughs> І той понеділок ніколи не, не настає.
Тому ми вас сьогодні налаштовуємо в позитивному ключі. Наскільки ви відчуваєте, що кожному із нас потрібна енергія для здійснення чогось, для привнесення сил, подолання якихось певних там життєвих випробувань, або взагалі, якщо у вас є енергія, ви собі тоді розміщуєте такий генератор, генератор ідей, талантів, креативності, і тоді це направляється в певне русло. Отож, ми сьогодні представляємо вибух енергії, яку ми називаємо один.
Так, перший, номер один. Ага.
Це перша система, перший складовий елемент цієї системи називається система очищення. А коли ми з вами, скажімо, взялися, вирішили, що ми от звідси і сюди ми починаємо займатися. Перший елемент системи очищення – це, скажімо, почати дбати про тіло. А, е, ну, давай, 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 давай все поетапно.
Ранковий душ з голови до п'ят. <laughs>
Отож, перше, це ти ввела компонент правильний – вода. Особливу увагу звертаю на те, що зараз з цими енергетичними процесами, які відбуваються, нам дуже важливо вживати якомога більше чистої, якісної води. Тобто кожен із вас уже на сьогоднішній день відпрацював, подивився, яка вода на вас найчистіша і краща. Я джерельна, тому що вона є природа, в неї не змінена структура, тому що якщо ми пропускаємо через будь-які фільтри, не факт, що, скажімо, є вплив там торсіонні пори.
Мабуть, і найджерельна найкраще десь так. Тала заморожена ще може бути вода, в принципі.
Прекрасно. Тобто кожен із нас уже знає. Зрештою, якщо ви, ну, злегка лінивий і вам не хочеться їздити на якісь там джерела або ж заморож, так, то ви просто можете купити пляшечку чистої води будь-якого нашого виробника або замовити якусь службу доставки, вам доставлять цю чисту якісну воду.
Або немає можливостей, то принаймні можна...
Зараз орієнтування на вживання води йде приблизно, вам треба випивати в день від півтора, два, два з половиною, три літра. Я раджу, я...
Ого, а це як по вазі, може, треба розрахувати?
Друзі, я раджу, щоб в цьому не було жодного фанатизму. У нас потрібно, знаєте, щоб, от, наприклад, жінки, коли, ну, прочитали там інформацію, вони встановили мірку, там, наприклад, дві літри треба випити чистої води. У вас зразу відчувається, ну, отікати починає, скажімо, шкіра. Я раджу, щоб ви дуже делікатно, додаючи одну склянку в день. До прикладу, зранку, коли ми встаємо, ми є відпочивші, заряджені. І я говорю, це зарядка акумулятора. Я зранку встаю, ще на півавтоматі доходжу до помпочки з чистою водою, яку я привожу з джерела Святого Духа, і я наливаю одну скляночку, випив, другу. Якщо йде гарно, випиваю третю. Ні, ну, зрештою, це біля пів літра я вже зразу спожив. Ви послухайте.
У мене щось дуже схоже, тільки я один ковток, другий, начебто нормально.
Головне, щоб було бодай три ковтки.
<laughs> Склянка не виходить.
Зміст такий, що коли ви вживаєте чисту воду, дуже важливо, щоб ви в цей час думкою з'єдналися із колективним розумом води. Щоб ви подякували за цю прекрасну водичку і подякували е, за те, що ця любов, е, це світло, ця гармонія, яку ви вкладаєте в цю склянку води, щоб вона розповсюдилась, знаєш, як от по, по мережі на ваш організм, е, на ваші клітини води, і принесши любов всім тим, хто сьогодні буде вмиватися і буде пити воду.
На цілий організм, так?
Тому ви вже просто відчуваєте цю єдність, розповсюдили. Тобто це, це, це в пункті один очищення тіла.
Це перший етап.
Ви починаєте пити чисту воду. Друзі, я дуже раджу, щоб ви звернули увагу на свою систему харчування. А також жодного не потрібно форсування подій. Якщо ви на сьогоднішній день вживаєте, ну, якусь сталу систему харчування, вам потрібно просто звернути увагу, що, можливо, ви би трошечки там, скажімо, от були у нас пости, що ви просто звернули увагу, можливо, вам це треба слід робити там раз в день, можливо, робити раз в тиждень, чи, можливо, можливо, вам потрібно впродовж місяця робити тиждень розвантаження. Хтось, ну, скажімо, є там прихильник вегетаріанства, хтось там вегани, щоб взагалі молочні продукти. Комусь є потреба, скажімо, відчути сироїдство, тобто сирі продукти, тобто відчуйте, що для вас притаманне, але знову-таки слухайте свій організм. А якщо у вас є колеги, друзі, лікарі, просто порадьтеся, зверніть увагу на ті елементи, які ви вживаєте в системі харчування. Це друга складова, скажімо, це те, що ви очищаєте своє тіло. Далі, дуже важливо, щоб все те, що в нас накопилося в нашому тілі, наша більша частина нашого тіла – це є епітелій.
Мається на увазі, накопичилося на свята? На свята ми зараз говоримо, чи взагалі?
На свята, перевантаження, потрапили сьогодні в будь-яку ситуацію. А просто візьміть за основу, що якщо у вас є фізична схильність і ви витерплюєте, здатні витримати гарячі, не тільки гарячих дівчат і жінок, а здатні витримати, наприклад, там парну, сауну, баню. Це дуже гарно. Якщо ви цього не здатні витерпіти, то просто робіть собі гарячу ванну, зробивши туди декілька краплин аромамасла, додавши солі, да, просто відчути, да, і зробивши собі таку гарячу ванну, робіть її там, ну, скажімо, раз в два-три дні.
Арома масла, напевно, які підходять на той момент. Понюхати, відчути. Угу.
Е, І тоді ваш організм буде, скажімо, значно більше очищати своє тіло через оцю велику, скажімо, площу вашого фізичного тіла. Рухаємося далі. В нас кожного були якісь, ну, такі слабинки, які ми називали шкідливі звички. Я би дуже радив, щоб оті плюси, які ми щойно перелічили стосовно там чистої води, харчування, там, гарячих елементів наповнення, щоб ми все ж таки звернули увагу, що в нашому житті є ті речі, від яких ми можемо вже відмовитись.
Відмовитись, так? Угу.
Це шкідливі звички. Ми не будемо їх перелічувати, кожен із наших слухачів і глядачів знає, що в нього є на озброєнні.
Кожен прекрасно собі знає, правда?
В перший елемент е, очищення, ми говорили про тіло, друга складова – це очищення душі і, я би сказав, розуму.
Це вже, це вже другий елемент ми зараз обговорюємо, так?
Це, це перший елем...
Чи це ще поки що перший?
це, це перший елемент. Він включає очищення тіла і очищення розуму і душі.
Угу. Душі, мозку.
А дуже раджу для тих, ну, скажімо, молодша аудиторія, яка нас слухає і яка час від часу переглядає все у мережі комп'ютер, час від часу.
Час від часу я би це так не назвала.
Ось на сьогоднішній день фахівці вже констатують, що є певна така, знаєш, залежність від соціальних мереж. Тобто людина виходить, тут відкрила одне вікно, друге, третє, четверте. Що казати? Олександр також грішний в цьому ділі, я також любитель повідкривати там декілька закладок соціальних мереж. І тут я дивлюся, що є ВКонтакті, що в Фейсбуці, що поступає, що по скайпу.
Аналогічно.
Власно, тут слід подумати над цим, чи твоє життя, воно потребує перебувати там постійно, віртуально. І поступово для себе починаю виробляти систему, що я починаю, от зараз на цій системі я знаходжусь там порядком десяти днів.
Це дуже гарно, дуже гарно, коли, наприклад, от і коли я подорожувала, не було взагалі інтернету.
Обмежую.
Перший день така залежність, боже, <gasps> а де я, що там, а на які нові які повідомлення, хто мені написав, а можливо, щось термінове. <laughs> Тобто так себе перевірити дуже добре, хоча б один день спробувати без, і подивитися, наскільки є залежність.
Тому, знаєш, почав зробити таку просту, звичайну вправу для себе. Я, наприклад, зранку включаюся, у мене є там певні етапи підготовки, які я проводжу дві години, після чого сніданок, тоді я відкрив комп'ютер, я подивився, що там, яка поступила інформація, намагаюся вкластись, ну, там, якихось п'ятнадцять-тридцять хвилин, не більше. Переглянув, дав відповіді, закрив. Хоч в мене комп'ютер може бути включений, але я просто виробляю в собі силу, волі не підходити, там, а там щось, а воно підступно, пік-пік-пінь, прийшло повідомлення, а я не чую, я не бачу, я не хочу на це звертати увагу.
Не підходжу, не підходжу. Тирін!
І ось, скажімо, це ви почнете скорочувати ваше перебування. Тобто на початку дня і в кінці дня. Кому може робота з цим пов'язана, ви можете ще всередині дня. Але, друзі, ми не встановлюємо для вас правил, ми даємо просто рекомендації. А дуже важлива річ – це те, що ми часто залежимо, скажімо, від якихось елементів бульварної преси. Тобто є ряд журналів. Саме суть важливо, що всі ті новини, які включені в будь-які ці видання, коли ми гортаємо цю жовту пресу, ми починаємо вести з приводу цього якісь там бесіди і розмови. До прикладу, там є елементи, які слід обсудити, поговорити, що одягнули, куди пішли, які скандали відбулися. Друзі, основна увага, зверніть увагу на те, що коли ми посвячуємо свою увагу, приділяємо тому, що не розширяє наші потенціали, ми віддаємо. Ми просто даруємо нашу енергію. І в нас її стає значно менше. Що може, скажімо, для душі і тіла попрацювати в кращу сторону? Медитація. Медитація – це єднання з душею і розумом. Це коли ви вступаєте сильне за...
Своєрідне заспокоєння дуже сильне для організму, для мозку.
І, і ви вступаєте в площину творчості. Ви починаєте працювати з силою творця і починаєте втілювати. Немає значення, скільки ви почнете робити. Це може бути п'ять хвилин, але щоденно. Не буду там перелічувати, хто скільки займається, але важливо, щоб в цьому була певна система. Якщо ви будете мати на це можливість п'ять-десять хвилин блискучі, ви просто в цей час будете відключатись. Ще гарний компонент, який буде працювати на ваш розум і на вашу душу. Це мовчання. Не дарма сказано, мовчання з золотом. Навчіться, знайдіть можливість, коли ви зможете на якийсь час просто чи відійти, чи просто закритись в кімнаті і взагалі ні про що не говорити, ні по телефону, ні соцмережі, просто мовчання.
Коли ми перебуваємо в тиші і спокої, ми так якби занурюємося глибоко все, всередину себе. І ось перед нами відкривається якби кристал нашої душі. І от саме в тиші ми можемо побачити якусь грань інформації себе незбагненного, яке дає можливість, знаєш, як от зеркало просто розширити і щось побачити, що раніше ми не помічали. Оце такий гарний складовий компонент.
Я колись переб'ю тебе на буквально на півхвилинки, колись ходила теж на заняття, і в нас було завдання один день провести в мовчанці. Дозволялося тільки, коли робота, все, що стосується роботи, ну і вимушена людина це робити. Ось, а все решта мовчанка. І я зрозуміла, наскільки я багато бовкала на той момент. Тобто оце ла-ла-ла-ла-ла, по телефону говорити ні про що би. <laughs> Для мене це стало наукою, великим днем це було.
Ну, в цьому випадку хтось гострий на язик сказав, що мовчання золото, жінки е, нехтують багатствами. <laughs> Ну, зрештою, і, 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 і ми, і, і ми, чоловіки, цим також займаємося.
Ну, ладно, не завжди.
Інколи можемо просто говорити ні про що. Е, хтось ще також мудрий сказав, каже, що якщо б люди говорили предметно або говорили про те, що знають, то в світі встановилась би, напевно, величезна мовчанка. Якщо б знали, про що говорять.
До речі, так, так.
Отож, друзі, ми доповнюємо ще один компонент, який, скажімо, зачищає, очищає нашу душу і наш розум. Ми говоримо про те, що дуже добре, якщо ви будете вести якийсь щоденник. Періодично, я не кажу, що ви писали цілі фоліанти, хоча, можливо, у вас відкриється талант письменника, і ви зможете просто продовжити це в якихось нарисах. Але якщо ви будете записувати в форматі вражень за день, що у вас трапилось, як ви це відчули, який ви висновок зробили, як ви подякували, і легке планування на день наступний, тобто це не є складно, це є доволі просто, примітивно, але ви просто зможете собі, скажімо так, аналізувати ті події, відзначати свої плюси і робити перспективу, перекидуючи місток на завтрашній день.
Якісь плани навіть, можливо, так.
Дуже добре, коли ви з вечора пропишете на завтрашній день, що у вас там, зустріч, і зробіть основні акценти. Є важливі речі, є не дуже, не дуже важливі, і речі, які можуть потерпіти. І коли ви будете робити на цьому акценти, дійсно, направду трапляється, що в організації бізнесу і особистісного розвитку, якщо ми е, можемо посвятити оці, то виявляється, тільки двадцять відсотків наших справ роблять вісімдесят відсотків нашого успіха.
Угу.
Тому просто зверніть увагу, що є дуже важливо. Це щоденник і ведення. Ще дуже гарна річ. Якщо ви людина віруюча, незалежно від конфесії, просто зверніть увагу на те, що ваша молитва – це є спілкування, спілкування вашої віри з перспективою на надію того, що ви хочете в житті. Моліться. Якщо ви вважаєте, що коли ви через молитву висловлюєтесь з Творцем, дуже добре. Якщо вам для цього замало, ви хочете піти на сповідь, ідіть, тому що не, Важливо дуже, щоб ви не тримали це всередині себе. Важливо це виплеснути.
Так, так.
Ви жінки, у вас є подруги, дівчата. Найдіть, найдіть подругу, сядьте і проведіть ось такий психологічний сеанс.
Так, ми це відразу всім ділимося. Психологічно дружній сеанс.
Да-да-да, виплеснули одна на одну, розказали все, вам стало легше. Принаймні, у жінок це мудро поставлено, це дуже гарно. Тобто,
Дехто так виплескує, що на другий день їм не дуже легко, але то дрібниці, то буває.
отож, ми з вами е, охопили, власне, перший елемент системи енергетичного вибуху. Це є очищення.
Гадаю, що за цілу програму не встигнемо, але хоча б ще другий було би добре.
Тепер другий елемент називається підзарядка. Перше, це є ранній підйом. Я дуже рекомендую нашим слухачам, нашим глядачам, щоб ви взяли за основу попробувати бодай. Це підйом в п'ятій годині ранку, пів шоста, шоста. Ну, важливо, важливо, да, щоб ви відчуєте серйозні наслідки. Ось оцей, оцей зміщення буквально одного із компонентів, дивіться, скільки ми перерахували, а тут, якщо ви зробите тільки одне, ранній підйом і лягати не пізніше двадцять третьої години. А друга важлива річ – не їсти тяжкої їжі після вісімнадцятої години. Щоб вас не переймали і не давили якісь тяжкі сни, снобачення, щоб ви просто позбавились, і ще важливо, за годину перед сном полиште комп'ютер, перестаньте переписуватись, відписуватись, уведіть собі за хороше розум...
Включіть телевізор.
<clears throat> розумне правило відключити також телевізор. Друзі, ще дуже гарна річ, яка допомагає нам в цьому, це є рух. Це, власне, те, що йде в елементі підзарядки. Рух може включити три основних види занять. Це витривалість, це, наприклад, якщо ви там будете бігати, якщо ви будете займатися фітнесом, або ж певні компоненти, які розвивають силу. Це там качання м'язів, коли структура спини підтягується, у нас, в принципі, якби вирівнюється структура, і ми утримуємося. І, скажімо, значить, сила, витривалість і гнучкість. Це все дають елементи, гнучкість нас розвивають йога. Саме елементарне.
Тільки перше подумала, не хотіла перебивати.
Сама елементарна фізкультура.
Угу.
Тобто в школі, що ми там робили, раз, два, три, чотири.
Хоч таке, правда?
І отак от. От якщо п'ять хвилин ми це робимо, у нас вже є важливий елемент наповнення. Ви знаєте, коли ми з вами десь зосереджуємося на тому, що ми займаємося фізкультурою і ми дотримуємося цього хоча б стало впродовж декілька днів, в нас іде, коли от розминка йде хребта, ну якихось будь-рухів, в нас впродовж дня виникають якісь психологічні зажими енергії в хребті.
Угу, так, так, м'язів, так.
І якщо ми просто позаймаємося хоча б якимись рухливими справами під музику, просто пострибали, ці зажими знімаються автоматично. Тобто воно не переходить в якісь хронічні явища, що по собі є дуже важливо.
Угу.
Ну, зверніть увагу на те, що у системі харчування, коли ми з вами їмо, ми вже так в першому пункті нагадували, але дуже важливо дивитися те, що ви вживаєте, тому що бажано було би, якщо б ви могли вживати дев'яносто відсотків легкої їжі.
Трошки так говорили.
Це їжа...
Овочі, фрукти.
Так, так.
Угу.
Тобто те, що ви не піддаєте якимось сильним термічним обробкам. А тому що, пам'ятаєте, коли все виварюється, то мало що залишається. Звичайно, якщо ви по сьогоднішній день не можете обходитись без м'яса, там, м'яса чи там риби. Я можу обходитись, але не кажу, що це я роблю єдино, я роблю для свого організму, я слухаю свій організм. Ви зверніть увагу, що вам притаманно. Просто вживайте те, що потрібно. Хтось може це замінити, наприклад, оцих десять відсотків, наприклад, я там заміняю там горіхами, бобами, свіжими фруктами, овочами, квіткова, квітковий пилок, маточне молоко, горіхи, але ви просто послухайте свій організм, щоб ваша система харчування була притаманна вам.
Так, це білки.
Звичайно, бажано, щоб ви попрацювали над тим, як її зробити розумною. Ну і, друзі, важлива річ – загартування організму. З, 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 <clears throat> да.
Знов я до душу повертаюся. З <laughs> чого починали?
Душ, але душ, дивись, робимо душ, вчимося до душа, це якщо от ви зранку прокинулись, в найближчі п'ять хвилин просто піднялися і на півавтоматі, але дуже важливо, щоб найближчі п'ять хвилин ви зайшли в душ і прийняли душ. При цьому висловивши, так, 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 вислов, але робіть контрастний.
З головою бажано. З голови.
Гаряче, щоб тіло уже нагрілося і воно просило холодної води. Тоді холодний, гарячий, холодний, гарячий, холодний, розслаблення величезне.
Ну, але, напевно, спочатку треба цю різницю не дуже велику робити, щоб ну, людина має відчувати, мабуть, та.
Ну, кожен має відчути. Отож, це в елементі, скажімо так, важлива система, кажу, загартування – це коли ви вже пройдете систему контрастного душа, ви почнете просто виливати холодну воду на себе. Спочатку з якогось ЦРБР, потім якогось більшого об'єму, і зрештою хтось почав це робити з водохрещем.
Моя мама взагалі краще робить. Зараз, поки є сніг, вона виходить на вулицю і топчеться по снігу зранку. Так що пару секунд, там, до хвилини щось таке.
Чудово, чудово. Тому що твоя мама відчуває останній складовий елемент системи підзарядки – це дихання. Дихальних практик є безліч. Друзі, якщо у вас виникне запитання, як це робити, будь-які інтернет-мережі, будь-яка книга дозволить вам підказати. Я, наприклад, займаюся енергетичними диханнями, які дозволяють, скажімо так, щось вивести, чимось наповнити. Дихання дозволяє мені матеріалізовувати певні об'єкти. Все, є дихань дуже багато. Дуже хороші це розслабляючі, переключаючи нас, трансформуючи. Наприклад, є якась проблема, ми її вдихаємо, видихаємо любов і світло. Тому я щиро бажаю, щоб ви сьогодні запам'ятали два елемента. Організм в силовому вибухі енергії треба очистити, потім зарядити, і далі ми будемо мати ще три компоненти, які дозволять кожному з нам відчути, що ви гарно відпочиваєте, маєте натхнення, маєте шалену пристрасть до життя.
Це ми вже оглянемо і розкажемо у наступній програмі «Гармонія». Всім бажаю гарного настрою і, як завжди, у студії гарно все нам розповідав езотерик Олександр Шинкарук, ведуча Олена Коновалова, звукорежисер Антон Федорук. Гарного настрою!